Вишиваємо обличчя восьминіга. Для цього обираєте той бік, який вам більше подобається, де буде обличчя. І заселяємо нитку муліне. Я взяла нитку муліне сірого, темно-сірого кольору, висмикнула дві тоненькі ниточки, склала їх разом. От вона подвійна, щоб був яскравіший ротик і очка. Складаю кінці разом і проселяю вушко голки. Тобто ми будемо шити в нитку, складену в 4 рази. Берете голку з довгим вушком, бажано, щоб і сама голка була не коротка. І заселяємо так, щоб коротка нитка у нас була з 4 кінцями, а з протилежного боку утворився згин у вигляді петельки. Починаємо шити ротик. Ну, от, наприклад, я візьму цей бік, хай буде. Відраховуємо від низу 4 рядки. Перший, другий, третій, четвертий. І над четвертим рядком ми захоплюємо ось так 4 стовпчика. Ну, щось подібне до того, як ми вишивали на канві. Перший, другий, третій, четвертий. Ось 4 стовпчика на нитці у мене, на голці, верніше. Ну, закріплюємо так, як ми закріплювали для вишивки, петелькою. І ось у нас вже получився ось такий перший стібочок. Далі я хочу виколоти от в цій точці, де зліва закінчується стібочок, виколюю, для того, щоб нашому восьминогу зробити усмішку. Я хочу ось так от з цієї точки попасти отак по діагоналі ось в таку точечку. От звідси у нас ляже сюди стібок, але я так проколю, щоб повернутися в цю саму точку, тому що хочу, щоб лінія була більш виразніша і щоб ці стібки зробити двічі, щоб у нас не в 4 нитки було, а в 8. От зараз я хочу прокласти ось такий стібок, тому я його прокладаю поверх того, що вже є, і з цього боку симетрично так само. Ось у мене тут точечка, і я хочу потрапити Отак, трохи по діагоналі розташовую. Вертаюся знову в ту саму точку. Тепер попід цей довгий стібок вколюю голку. Ну і так у нас виходить, що вже з цього боку у нас така лінія виразна. Тому я ось тут вертаюся. Можу ще зробити один стібочок от поверх ротика. І ось тут у мене буде ще один стібочок, що осьміног наш посміхається. Так, коли я зроблю такий от прокол, то у нас уже ротик буде вишито. Але ми зразу будемо переходити до очок. Далі я от проколю в цій точці і зразу хочу цією самою ниткою, я сподіваюся, що мені її вистачить, ще й на очко. Вгору я хочу відрахувати 7 рядів. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Ось після сьомого, я так думаю, що я ось тут от маю вколоти, тому що от спускаємося, щоб це було ось напроти. Ще раз, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Так, ми переходимо в цю точку, так, щоб ми прокололи, щоб у нас стібок сірою ниткою залишився всередині нашого осьмінога. Все, ротик у нас уже вишитий. І тепер я виймаю голочку, буду продовжувати. Тут уже є по чому орієнтуватися. Тут я теж хочу зробити ось спочатку от подібний стібочок, тільки він буде направлений трошки в іншому напрямку. Я його покладу ось так. Із цієї точки я проколюю сюди, і ширина очка у нас теж раз, два, три, чотири. 4 стовпчика. Так, ось у нас вже є одна лінія. Можна зробити ще з цього боку таку саму. От, і тепер я буду прокладати отакий стібочок, да, поверху. Сюди вколюю.
Виколю в цій точці. О, тепер у мене тут, ну, одна лінія, да, викладена в 4 складення. І тепер я хочу ось так зробити. Переходимо в цю точку. Ну, щось подібне ми з вами вишивали, коли шили штапівку, да, то ми верталися, але таких подвійних ми не робили. Тепер ось так. І хочу тепер завершити, да, щоб у мене ось тут очко було вдвічі проколото. Але далі нам треба продумати, де нам виколоти для іншого очка. Але я дивлюся, що нитки у мене не вистачає, тому я, мабуть, отут завершу. Тут зроблю закріпочку. Якщо у вас нитки вистачає, то от я зараз покажу, як перейти. Я в цій точці закріплю ниточку і також з неї потім перейду новою ниткою. Пам'ятаєте, що в петелечку заходимо, затягуємо і нитку ось цю ми маємо заховати всередину осьмінога. От я проколола в ту саму точку, виходжу, ну, на певній відстані, скільки мені дозволяє довжина нитки. Ось, підправляємо, і одне очко у нас вже є, ниточку відрізаю цю. Якщо у вас ще достатньо довжини, ви лишаєтеся от в цій точці. Зараз я засилю нитку і продовжу. Ось я засилила нову нитку, взяла два ліктя, довжина, у мене такі шматочки були вже порізані, і виявляється, що її не вистачає. Якщо візьмете 4, то я думаю, що вам цієї цілої ниточки вистачить. Так ось, коли ви закінчили ось тут, ну там, де я, от, наприклад, зупинилася, я закріпила, а ви з цієї точки можете переходити в ту точку, де у нас буде інше очко. Ну, понятно, що воно має бути симетрично. Тому, от як порахувати, куди нам треба вийти? Ви ось тут, да, зупинилися, я буду рахувати по ось цій точці. З цієї точки ми відступаємо 1, 2, 3, 4 стовпчика. І маємо зробити такий самий по діагоналі стібочок, але в дзеркальному відображенні. Ось я роблю стібок і закріпка, це у мене одну дію я роблю. Ось у мене вийшло ось такий самий елемент. Так, і тепер довжина очка у нас теж 4. От, закріпку зроблено. І ми маємо зробити теж отакий стібок, він у нас довжиною 4 стовпчика. Раз, два, три, 4. Ну, я проколю вниз, тому що у мене закріпка, щоб я її перетягнула. От 4 стовпчика я відрахувала, виколюю.
Ну і хочу знову вернутися, щоб зробити, да, з цього боку сюди стібок. І для того, щоб другий шар. Ось тут хочу покласти ще одну лінію, щоб у нас товщина ниточки зберігалась 8 ниток. Проколюю в цю точку, виколюю там, де закінчився наш стібочок. Ну і знову вертаюся ось куди, щоб знову таки додати ще 4 нитки до товщини стібка. І виходимо знову от в цій точці. Далі нам треба такий самий стібок повторити, от, щоб він дивився у нас ось так от по діагоналі. І його зробити двічі, щоб у нас була виразна лінія. Ну, от якби очка у нас вже пошиті, можна на цьому зупинитися і нитку закріпити. Але я хочу ще додати вії. От я дивлюся, що вистачає нитки, тому я виходжу от в цю точку, зроблю ось такий стібочок. Ну, ви це можете робити за бажанням. Хочете вії зробити, зробіть вії. Якщо буде осьміног без вій, то можна на цьому завершувати, закріплювати нитку. Ось спочатку такий стібок я зробила, а потім ще ось такий. В принципі, можна їх робити не такі яскраві, як всі риси обличчя. Можна достатньо зупинитися на одному стібочку, а можна густіші, щоб яскравіше. І от подивіться, тут я виходжу вже, але хочу пройти от в цю точку. Правда, це трошки складно зробити, бачите, я його трішечки згинаю, щоб повторити з протилежного боку. Трошки важкувато, можна закріпити. Можна це зробити тоді, коли ви... Ось тут у мене закріплено вже, а тут мені треба дістати оту коротку ниточку, щоб я її не зашила, бо така, о.
От я вийшла, але не в ту точку, нам треба було от в цю вийти. Тому я тут зараз це виправлю. Ось нам треба вийти ось в яку точечку. Так, от по нижній, да? У нас по нижній йдуть вії. Спочатку ми робимо отак от в горизонтальному напрямку. Теж можете міняти спочатку так, потім цю точку знову. І по діагоналі ще один стібочок, два вірніше. Перший і другий. Ну і ось у нас уже отака картина буде. Нитку цю ми маємо закріпити. Я її закріплюю знайомим нам способом. Це я проселяю крізь стібочок. Старайтеся ближче туди до синтепона проколювати в петельку і затягую. А тепер нам треба оцей кінчик заправити всередину осьмінога. Ось я затягую. Все, ниточка наша закріплена. В цій точці можна відрізати. Трохи натягую. Ось такий у нас получився восьминіг. Викладаєте його гарненько, кладете папірець, на якому написано прізвище, ім'я, клас, і фотографуєте.